Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на моєму каналі ZAD V ZAL. Сьогодні цікава тема, і ви мені її підкинули насправді цю тему. Це тема стопи, і проблем зі стопою взагалі-то у населення дуже багато, але багато хто знає, що хребет – це стрижень, але мало хто замислюється над тим, що стопа – це фундамент. Як би ви класно не були фізично розвинені, на поганому фундаменті не буде стояти якісний будинок. Стопі дуже часто не приділяють належної уваги під час тренувань, після тренувань. Дуже рідко окремо тренери дають на стопу якесь цілеспрямоване навантаження. Між іншим, у багатьох дуже людей з дитинства формується пласка стопа. Це пов'язано з багатьма факторами. Люди зазвичай ведуть дітей до ортопедів або в дорослому віці, знаючи, що є певні проблеми з опущенням склепіння стопи, що і формує пласку стопу. Люди рятуються устілками, звісно, якимись там додатковими приспособами, але це все пасивна історія, це як масаж. Знаєте, якщо у вас якийсь м'яз дуже сильно напружений, ви його за допомогою масажу розслабили, то воно попустило, але ненадовго. А потім ця проблема повертається. Тут так само, якщо не працювати над тими м'язами, які зменшують склепіння стопи, і склепіння стопи опускається, відповідно, нічого вам устілки не дадуть, окрім ну, невеличкого такого зменшення дискомфорту під час ходьби. Стопа має виконувати таку ресорну функцію. Якщо склепіння стопи знижене, опущене, і стопа ближче до пласкої або взагалі пласка, дуже сильно страждає весь опорно-руховий апарат, тобто зникає або суттєво зменшується ця ресорна функція стопи, і страждають усі абсолютно зони вище, вище по ланцюгу, це колінні суглоби, кульшові суглоби і, звісно, хребет. І зазвичай хребет в першу чергу, тому що саме він повинен брати на себе це навантаження, це розподілення навантаження при кожному кроці, при кожному стрибку, якщо там доведеться десь зістрибнути, застрибнути кудись і так далі. Тому сьогодні у нас буде не одна вправа, а цілих декілька вправ, спрямованих на укріплення склепіння стопи. І хочу одне сказати, мало працювати виключно зі стопою. Важливо працювати з тими м'язами, які формують склепіння стопи. А ці м'язи знаходяться не в самій стопі, не стільки в стопі, скільки в зоні гомілки безпосередньо. Саме цей м'яз відповідальний за те, щоб склепіння стопи було нормальним, тобто не опущеним і не високим. Якщо високий підйом у людини, як в мене зараз вам покажу, це говорить про те, що м'язи гомілки, вони постійно напружені, їх постійно потрібно розслабляти, розкатувати, укріплювати їх антагоністи, тобто передню частину. Але ми сьогодні не про це поговоримо, ми поговоримо про те, що якби оцієї ямки взагалі не було, або вона була б дуже суттєво знижена. Тобто, якщо ви поставите свою стопу на листочок і обведете, то, скоріш за все, у вас достатньо широка буде широка така стопа, і вона повністю буде обведена, тобто без такого вигину. Що робити, як допомогти? Звісно, ми не можемо абсолютно повністю змінити от прям до вихідного рівня склепіння стопи і нормалізувати його, але ми можемо робити так, щоб не було прогресу в цій історії, щоб стопа ще більше не ставала пласкою, і це робота з відповідними м'язами. Отже, перше, що я вам раджу, це скористатися якимось ролом. Бажано, щоб він був гладесенький, просто тут в залі іншого немає. І спокійно по хвилині, по півтори, ну до двох хвилин покатати литковий м'яз. Є протипоказання. Протипоказання – це варикозне розширення вен. У кого є, таким чином ми не катаємо, будемо розігріватися трішки інакше, я вам покажу. Але якщо є така можливість пром'яти тригерні точки, і нас більше цікавить прокатка зі сторони в сторону, тому що тут більше шансів знайти тригерні точки і з ними саме попрацювати. Нагадаю, що тригерні точки – точки найбільшого скупчення напруження в м'язі, вони болючі, і саме на них треба таким трошки мазохізмом позайматися, саме на них сконцентруватись, тому що вони дадуть можливість розслабити м'яз, щоб потім він був нормально включений в роботу. Це перша історія. Друга історія, точніше, друга вправа. Ми катаємо оцю частину, передню поверхню гомілки, але не кістку безпосередньо, а саме м'які тканини. Як ви примоститесь, тут уже як вам буде зручно, але ваша задача так само по хвилинці попрацювати, познаходити ті болючі зони. Якщо вам важко, зробіть п'ятнадцять секунд, відпочиньте, знов п'ятнадцять секунд покатайте. Зробили одну вправу по хвилині, іншу вправу по хвилині, і можна переходити безпосередньо до укріплення того заднього великоберцевого м'язу, який і має бути в тонусі для формування здорового склепіння стопи. Я вам покажу всього дві вправи. Їх можна виконувати почергово на три-п'ять раундів, можна виконувати через день, наприклад, три рази на тиждень або чотири рази на тиждень. І по десять повторень з невеличкою паузою в крайній верхній точці. Обов'язково потім порозтягувати, порозминати стопу, також за допомогою міофасціального релізу, для того, щоб зняти зайву напругу з м'язів. Отже, перша вправа, вона буде виглядати таким чином. Ви сідаєте, незалежно від того, що у вас є, можете використовувати що завгодно, будь-який предмет, <clears throat> який у вас розташовується біля однієї стопи. Ваша задача, тут критично важливо, щоб ваші стопи були чітко прямолінійно, тобто не отак коліна, щоб не валились всередину, щоб вони були прямолінійно. І біля однієї стопи у вас знаходиться ваш предмет, який ви будете рухати. Як ви будете рухати? Ви будете рухати стопою, але п'ята залишається на підлозі. Ваша задача посунути цей предмет за допомогою такого а, руху стопи всередину, але при цьому коліно має у вас залишатися максимально стабільним. Таке відчуття, що ви хочете, якщо б це було на снігу, вам би треба було розтерти цей сніг. От так само має працювати ваша стопа. І працюємо спокійно, достатньо повільно, з паузою в крайній точці. десять повторень на ка-, на кожну стопу.
Якщо ваш предмет катається, хай буде, якщо він не катається, просто пересувайте його і потім рукою там доставляйте до стопи іншої, щоб у вас на дві стопи була хороша така робота. Або можете трошки повертатись і так, таким чином пересідати. Це перша вправа. Друга вправа, вона дуже схожа, але вона трошки інакша і вона не потребує якогось додаткового обладнання. Звісно, якщо ви зможете так сісти, вихідне положення сидячи, ви сидите на п'ятах, між стопами є певна відстань. Для того, щоб був якийсь, ну, простір для руху, ваша задача максимально з'єднати стопи, саме пальці, саме передню частину стопи, п'яти у вас залишаються зафіксованими. З'єднали і тиснете дуже одна на одну. З'єднали, тиснете і десь п'ять секунд фіксуєте і повертаєтесь назад у вихідне положення. Знов з'єднали, натиснули дуже-дуже і повернули назад у вихідне положення. Можна працювати почергово. Однією стопою підсунули максимально до іншої, повернули назад у вихідне. Іншою стопою повернули назад у вихідне. Але що тут важливо, так само згинати трошки пальці. Тобто не просто рухати стопою, а згинати пальці так, наче ви хочете захопити ними щось. Якби у вас там олівці в пальцях були, наприклад, так би це виглядало. З'єднали, пальці зігнули, зафіксували, п'ять секунд порахували і повернули назад у вихідне положення. При цьому дихання в жодному разі не затримуйте. Якщо відчуваєте, що дихання починає збиватись, відпочиньте, дайте собі паузу, там тридцять-сорок секунд, і потім продовжуйте вправу. Наприкінці тренування, після того, як ви зробили там три-п'ять раундів по десять повторень ці дві вправи, ваша задача трошки знов-таки пром'яти ті м'язи, які ви проминали на старті, але ви маєте це робити більш точково і більш повільно. І для цього вже великий рол не підійде, тому що він, ну, достатньо велику площу займає. Наша задача познаходити тригерні зони і саме з ними так попрацювати. Ви можете працювати з м'ячиком для міофасціального релізу, або це може бути м'ячик тенісний, він також підійде. І таким чином знайшли тригерну точку, точку болючого напруження. Якщо терпимо, можете зверху покласти іншу ногу, якщо дуже боляче, просто посидьте до п'ятнадцяти секунд на цій точці. І потім безпосередньо покатати стопу саму, вам може знадобитися або м'ячик підійти точніше, або міні-рол, якщо у вас цього всього немає, використайте звичайну скалку, знаєте, тісто розкатувати. Або навіть підійде гімнастична палка, по якій ви просто зможете рухатись вправо-вліво. А така ж сама історія, вихідне положення у вас стоячи. Ваша задача понаступати на цей предмет, порозкатувати безпосередньо тригерні зони стопи, склепіння стопи, І потім наприкінці вже трошки попідніматись на носочки, повільно опускаючись вниз, щоб стабілізувати всю цю історію. То обов'язково у нас мають завершуватися наші тренування вправами на стабільність. Що важливо, коли піднімаєтесь на носки, щоб у вас стопи залишалися прямолінійно і п'яти отак не розвалювалися назовні. Я думаю, що у вас це тренування забере, ну, максимум, напевно, що десять хвилин, може п'ятнадцять, і тричі на тиждень це буде дуже хороша, якісна підтримка вашим стопам, які варто завжди пам'ятати, що вони є фундаментом для вашого тіла, для вашого будинку. Дякую за увагу. Бережіть себе, не забувайте донатити Силам оборони України. Слава Україні!